Задрімайте, нічого не.
Котику каточок, заховався в куточок, спіймав собі мишку та з'їв у затишку.
Ой, ой, котику, катина, засни, мала дитина, засни, засни, задрімай, та й нічого не думай.
А-а-а. Засни, засни, задрімай, та й нічого не думай.
Ну, так.
А так, як
Ото дуже
Ой,
попало.
гарно.
котику, коту два, сірі білі обидва, не ходіть по хаті, не будіть дитятки,
Такі.
Бо воно маленьке, воно спать раденьке.
воно ж воно маленьке, спаточки раденьке. Ой ти, коту, коту, не ходи по воду, бо впадеш у воду, головка буде боліть, нічим буде завертіть. Ой, кот, ой, котику, катина, засни, мала дитина, засни, засни, задрімай, та й нічого не думай.